Слово «астероїд» означає «подібний до зірки», тому передбачене падіння зірок перед другим пришестям Христа – це і є обвалення астероїдів. Наша планета зберігає близько двохсот астроблем. Це зоряні рани від минулих космічних бомбардувань. Їхні розміри варіюються від десяти до трьохсот кілометрів. Тому нам потрібно розплющити свої очі та відчинити серця до цього пророцтва і зрозуміти, що удари з космосу повторяться, і їхні наслідки будуть руйнівними для всіх світових держав. Ісус попередив нас про це, сказавши:
Але в ті дні, після тієї скорботи, сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зірки спадуть з неба, і сили небесні похитнуться, і тоді побачать Сина Людського, який гряде на хмарах з силою великою і славою.
Біблія відкриває, що споконвіку було Слово, і Слово – це Бог. І Слово стало плоттю. Сам Бог прийшов на землю в образі Ісуса Христа. Ісус тримає все своїм Словом, весь Всесвіт створений Христом, і все ним стоїть. Ісус – це наріжний камінь Всесвіту, Він – основа світобудови. І тим, які прийняли Його, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими бути. Хто вірує в Нього, не буде осуджений, а хто не вірує, вже осуджений.